Лише людина осуджує людину. Любов – це прощення усіх людських провин. Любити – це означає дарувати любов тому, хто не знає любові, тому, хто просить любові, тому, у кого немає любові, тому, хто не має дару любові, тому, хто не вміє просити любові, тому, хто нічого не знає про любов, тому, хто не знає сили любові, тому, хто вважає себе недостойним ще раз прийняти любов, тому що був невірний любові. Я присутній в особливий спосіб там, де існує бажання пізнати мене і воля мене полюбити. Ваше бажання пізнати мене стає для вас даром, якого ви самі хочете і якого я бажаю для вас. Після того, як ви пізнали мене, обов'язок вашої волі зберегти постійність у любові до мене. Віднині ваша воля повинна стати єдиною з моєю волею. Завжди просіть про волю і постійність в любові до мене. Молитва стане для вас зустріччю зі мною, розмовою, в якій ви подаруєте мені ваші серця з усією в них любов'ю. Ваші слова, вимовлені в тишині, стануть знаряддям творення. Вони збудують для вас світ, подібний до мого світу, бо ж мій світ стане вашим з допомогою любові, яку ви побажаєте мені віддати. Мій дух створить для вас усе те, про що ви попросите в любові і заради моєї любові. Моя думка перетвориться у вашу думку, відкриваючи вам усе, чого я бажаю і про що думаю, та чого я бажаю, стане і вашим бажанням. Світло моїх очей відіб'ється у ваших очах, мій погляд проникне і туди, де ви не бачите. У ділянках без світла з особливою яскравістю повинно заблистіти ваше світло. Ваше світло стане сильнішим і яскравішим завдяки щирій молитві, з якою ви звернетесь до мене. Щирість і палкість в молитві посилює мою любов до вас, а також силу світла у ваших очах, і ви зможете бачити у сутінках і освітлювати їх для інших.
Коли ви зрозумієте, як тісно пов'язані з Творцем, тоді повірите, що й ви можете творити разом з Ним, відтворюючи духовне життя там, де не було духа. Слово, що пов'язує вас і мене, передасть світло іншим людям. Слово, звернене до Духа Святого, є виразом сердечної любові людини до Творця. Це слово стає молитвою, благодаренням, даром любові. Як дар любові, слово людини стає Творцем і джерелом усіх благ. Коли ви подаруєте мені оте небагато, що маєте, і віддасте все заради любові, я у відповідь створю для вас усе те, про що ви попросите з любов'ю, що надихне вас. У цьому випадку слова, які ви вимовляєте, є виразом моєї волі. Творча сила кожного вашого слова стане проявом мого духа, котрий прагне до того, щоб надати форму бажанням, вираженим вашими словами або вашими думками. Думки, з якими ви звертаєтесь до мене у тишині, стають вашою душевною розмовою зі мною, стають словами, котрі я один вислуховую і зберігаю в таємниці мого і вашого серця. Усі ваші думки стають таємною розмовою між мною і вами. Думки, які відходять від мене, усе одно не можуть розлучити мене з вами. Я завжди присутній поряд, навіть коли ви думаєте, що мене біля вас нема. Моя присутність непомітна для озлобленого серця, що віддалося наживі створеного або придбанню тих речей, які були створені людьми. Оволодіння всім тим, що я створив для вас, не може надовго заспокоїти ваші серця. Ця ненаситна жадібність сердець затягує саме серце, втягує і ваш розум до того, щоб далі шукати і набувати ще чогось, з надією нарешті заспокоїти своє серце, котре далі все одно чогось хоче. Вам ніколи не вдасться наситити ваші серця, навіть коли ви отримаєте усе те, що я створив для вас. Усі ваші набутки радують вас, адже все, що створив я для вас, має призначення лише як знаряддя. Усе створене – це знаряддя, яке я передаю вам, щоб ви знову зуміли знайти у творіннях свого Творця, щоб ви побачили Його в істотах, подібних до вас, щоб ви полюбили Його в тих людях, котрі зуміли Його знову знайти.
Коли ви зустрічаєте людей, які говорять, що чудово можуть обійтись і без мене, пам'ятайте, що і вони – істотний доказ моєї присутності у всьому. Сила моєї любові до вас, хто полюбив мене, переконає вас, що я присутній навіть у тих, хто вважає себе безбожником. Я лише чекаю, щоб ви попросили мене спільним зусиллям вашого і мого серця викликати любов усіх тих людей, які не навчились мене любити або не хочуть мене любити. Любов тих людей, які твердять, що вони не знають мене і в мені не мають потреби. Любов тих людей, які твердять, ніби я не існую, бо їх ще не торкнулось тепло ваших сердець. Я хочу з'єднати вас усіх в мені і чекаю вашого прохання, щоб з'єднати вас з іншими, заради вас дарувати себе і іншим людям. Я уже присутній і в безбожниках. Я перебуваю в них, очікуючи вас там. Я чекаю вашої молитви про єдність. Ця молитва дозволить вам виявити мою давню присутність там, де сама людина заперечувала моє існування. Я уже дію в цій людині, я ховаюсь у ній і кличу вас туди, де ви зумієте повною мірою постояти за свою любов до мене. Я закликаю вас не для того, щоб ви відстоювали у суперечці моє існування або мою присутність. Я кличу вас тільки для того, щоб ви полюбили мене в цій людині, щоб ви побачили і полюбили віднайдення світла, торжество усіх радостей, які ви самі зумієте приготувати в мені для усіх вас. Ви не повинні навмисне шукати зустрічі з атеїстами, яких ви не знаєте. Ви повинні просто полюбити їх в мені. Ви повинні прагнути любові, шукати, дарувати її, намагаючись тим самим вгамувати невситимі жадання свого серця. Адже серце найперше просить лише одного – любові до людей, любові до творіння, любові до єдності, що міститься в одному єдиному серці, в серці, яке завжди залишається вдоволеним і радісним, приймаючи у себе все ним створене.
Дорога, яку повинен пройти кожен з вас, вказана моєю любов'ю. Вона поведе за собою ваші серця. Коли наштовхнетесь на сильний опір, то намагайтесь подолати цю перешкоду, повергнути її і потім продовжити свій шлях. Опір любові – це та перешкода, яку ви повинні подолати, щоб здобути знання. Позаду кожної перешкоди я, готовий прийти вам на допомогу, якщо вам самим не вдасться подолати цю перешкоду. Любов завжди вислизає від вас, відходить вперед, піднімається вгору. Вона кличе вас за собою, щоб ви йшли все далі і далі і шукали її. Любов, яку ви знову віднайдете, виявиться більшою, ніж та, яку ви перед тим втратили, і ви краще зрозумієте, що таке справжня любов. Я завжди випереджаю вас на кілька кроків вперед. Я чекаю вас попереду і вище, де я і вам дозволю з висоти побачити і зрозуміти все. Дорога любові не знає кінця. Рушій ваш моє серце, мій дух керує вами, щоб побороти ворога у вашому серці. Я притягаю ваше серце до свого серця, і ваше серце увійде в моє серце, і вони стануть єдиним двигуном. Коли ви замикаєтесь у собі, коли ви сумніваєтесь, коли вам загрожує небезпека, я зупиняюсь і чекаю вас, щоб за першим покликом прийти вам на допомогу. Я вмикаю свій двигун і зрушую вас з того місця, на котрому ви застрягли. Я помагаю вам уникнути нових небезпек, і разом зі мною ви знову підете дорогою, яка веде на вершину, підготовлену для вас. Ніхто не ввійшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. А той суд такий: світло прийшло у світ, люди ж більше полюбили темряву, ніж світло, лихі ж бо були їхні діла.